АФК і сенсорна інтеграція. Отже, АФК або адаптивна фізична культура — це є власне виконання вправ з лікувальною метою, які покращують здоров'я дитини, фізичну форму, профілактику захворювань. Також заняття із адаптивної фізичної культури мають на меті розвиток координації рухів, також гнучкості, сили, витривалості. Покращується частково психологічний стан і якість життя дитини у навколишньому середовищі, яка має, власне, особливі потреби. Підвищується також рівень, власне, самооцінки, розвиваються певні побутові навички, формуються нові, закріплюються і відбувається їхній розвиток. Варто зауважити, що головною метою адаптивної фізичної культури, власне, є те, що ми намагаємось максимально адаптувати дитину до життя у звичайному соціальному середовищі.